Маєш партнера або партнерку, з якою ділите кошти навпіл, наприклад, за чинш, ти надсилаєш йому, аби він заплатив, бо на нього є умова, або навпаки. Urząd Skarbowy на це не подивиться в романтичний спосіб і не скаже: добре, раз ви зустрічаєтеся, від вас податку ми не хочемо. На жаль, Urząd Skarbowy буде трактувати вас як дві особні, не зв'язані між собою людини до моменту, поки ви не маєте акту małżeństwa. А це означає, що вам треба платити податок від даровізни, бо ви дві особні людини. А це лише сума в 5733 злотих на 5 років. Відповідно, податок треба заплатити, а це від 3 до 20%. А перед цим зголосити це до Urzędu Skarbowego. Якщо ви цього не зробили, ну що, так, в даному випадку postępowanie karno-skarbowe, а після цього ймовірні якісь мандати, а можуть бути навіть до 75%. Тому дуже акуратно робимо перекази. Ну, а якщо тобі потрібен бухгалтер, який розбереться у всіх твоїх податкових питаннях, запрошуємо до компанії Квітоманія, а контакт знайдеш нижче під постом.